Я хотіла вас завтра.
1, 2. Доброго дня, шановні депутати, шановні сільські, селищні, міські голови, які присутні, шановні мешканці різних населених пунктів. Сьогодні у нас семінар на тему децентралізація влади та реформи місцевого самоврядування. Питання таке болюче, багато хто його не розуміє. І щоб трошки краще в цьому питанні розібратися, сьогодні до нас завітала директор Офісу реформ Тертишна Олена Анатоліївна, яка в деталях розкаже, як відбувається в Україні реформа децентралізації, що чекає наш район, що з ним буде. Ну, більш детально вона вам пояснить. Також сьогодні в президію присутній заступник голови районної ради Якименко Сергій Васильович та керівник апарату райдержадміністрації Прохоренко Галина Анатоліївна. Ну, запрошені, я вже ж сказав. Будь ласка, я тоді вас запрошую до слова, Олена Анатоліївна.
Добрий день. Добрий день ще раз. Я у вас з таким семінаром і з цією інформацією вже вп'яте. Чотири рази ми зустрічались минулого року. Я вас минулого року агітувала. Цього року вже агітувати не буду, я просто розповім, як працюють наші перші створені 15 об'єднаних територіальних громад, щоб ви чітко зрозуміли, в чому особливість їхньої роботи і які ризики в тих, хто до сих пір зволікає з використанням цього інструменту, який на сьогодні держава подарувала вам для добровільного вирішення цього питання. Ну, по-перше, я взяла з собою навіть історію нашої з вами співпраці в минулому році. Ось перший варіант перспективного плану формування об'єднаних територіальних громад Верхньодніпровського району. У вас їх було декілька, це один з перших, де пропонувалося 7 об'єднаних територіальних громад, в тому числі окремі територіальні громади, наприклад, як Дніпровська селищна рада, взагалі тоді говорили, що ми ні з ким не хочемо об'єднуватися, ми такі самодостатні, ми гарно живемо, і на що нам ті бідні, які біля нас живуть, на що нам їх забирати? Ну, наскільки я знаю, зараз на КПК кардинально змінилася думка стосовно формування спроможної об'єднаної територіальної громади. Вони вже навіть з аулами ведуть переговори, і це дуже добре. І хочу сказати, якщо в минулому році ми Не мали такої практики втручання і формування об'єднаної територіальної громади, виходячи за межі району, то тепер ми таку практику маємо, таку практику мають в інших областях. Ми вже пройшли цю процедуру з окремими радами, які виявили бажання. От, наприклад, Карнаухівка хоче об'єднатися з Горьківською сільською радою. Карнаухівка – це матрьошка Дніпродзержинська, там є і міськрада, є селищна рада, тобто в них два органи місцевого самоврядування. А Горьківська сільська рада – це Дніпропетровський район. От вони зараз вже навіть до Верховної Ради дійшли для того, щоб вирішити своє бажання в законному руслі, тому що коли об'єднання виходить за межі району, то це рішення приймає Верховна Рада України. Але ще раз повторюю, такий досвід є, і тому ми в цьому році будемо вітати такі ініціативи, коли громади згодяться на об'єднання, і це об'єднання наразі буде якимсь чином виходити за межі району. Тобто, як в законі написано, ми так і діємо. Бо пам'ятаєте, минулого року я вам говорила, що та ми рекомендуємо в цьому році все-таки використати оте слово, яке там було написано, як правило. Бо там же ж було написано об'єднання як правило в межах району, але не виключає вихід за межі. І наскільки я знаю, ваш Вільногірськ знову піднімає питання і активно знову ж таки продовжує обговорювати це питання з Биківською і Дмитрівською сільськими радами. І хочу сказати, що вже в цьому році районні державні адміністрації не такі страшні в цьому питанні. Вибачте, керівник апарату, що я так говорю, тому що на зараз ми спостерігаємо навпаки наступну процедуру. Президент України доручив головам районних державних адміністрацій, ну, відповідно, губернаторам областей, і в нас це питання стоїть на контролі у Резніченка, стосовно активізації питання об'єднання територіальних громад і недопущення ні в якому разі порушення прав жителів на виявлення такої ініціативи. Тому, шановні колеги, що зроблено нами у минулому році? Прошу наступний слайд. Ну, по-перше, ми використали той механізм, який закладений був в законі про об'єднання територіальних громад. Пам'ятаєте, ми детально аналізували в минулому році ці процедури, яким чином треба розпочинати, хто є ініціатором. <clears throat> Не буду повторюватися, єдине, що нагадаю, що, як показала практика створення перших об'єднаних територіальних громад в Дніпропетровській області, у нас основним ініціатором об'єднання, хоч в законі й написано, орган місцевого, голова сільської селищної міської ради, депутати цієї сільської селищної ради або населення, тобто ми маємо три суб'єкти ініціативи. У минулому році активнішими були керівники органів місцевого самоврядування, вони в більшості випадків ініціювали таке об'єднання. В цьому році ситуація кардинально змінюється.
Сьогодні активно по телебаченню, в засобах масової інформації обговорюється питання роботи перших об'єднаних територіальних громад, перші їхні результати. Їм тільки місяць, уявляєте, а вони вже мають перші результати. Ну, далеко ходити не буду, просто навіть похвалюся, бо це позавчора говорилося в ефірі 51-го каналу Дніпропетровського нашого телебачення. На ефір програми «Наживо» приїхала заступник селищного голови ювілейної об'єднаної територіальної громади Світлана Миколаївна Вусик, і вона сказала про те, що бюджет громада за перший місяць виконала на 380%. Вона каже, на другий місяць ми виконаємо бюджет за півгоду, той, що запланували. От там уже й показник роботи і бюджетних можливостей об'єднаної територіальної громади. Вони навіть не прогнозували, наскільки у них зараз сформувався бюджет можливостей. Тобто все залежить від них, як вони ефективно зберуть податки, тому що це сьогодні вже їхня функція, не функція району, а їхня функція. І яким чином вони вплинуть на, ну, скажімо так, добросовісні позиції своїх підприємств, які сплачують ті основні податки в розвиток об'єднаної громади, а до цього вони виходили на район. Хочу сказати, ще раз повторю, головний принцип нашої роботи в минулому році – добровільність, він зберігається. І, знову ж таки, наголошую, щоб не хвилювалися ті, хто дуже проти об'єднаних територіальних громад. Хто кричить, дайте доробити мені до пенсії, мене не трогайте. Не переживайте, цей закон стосується тільки тих, хто хоче змінити життя в своїх селах на краще. Хто не хоче, хай не переживає. Закон їх не стосується, і він не буде торкатися тих людей, які не будуть підтримувати цей процес на тому рівні суб'єктів ініціативи. Але звертаю увагу, люди стають грамотнішими, люди багато чують, багато читають, вони багато спілкуються, і родичів у нас багато по всій Дніпропетровщині. Вони знають, що сьогодні робиться там, де люди пішли і створили спроможну об'єднану територіальну громаду і самостійно тепер вирішують питання свого розвитку. Тому може виникнути ситуація, що люди стануть більш свідомішими, ніж ви, керівники органів місцевого самоврядування. Мені б хотілося, щоб все-таки актив залишався активом. Тих, кого обрали на виборні посади, ті, хто є депутатами наших рад сільських, селищних, мають бути, знову ж таки, лідерами в цьому процесі. Прошу наступний слайд. Ось так, як стали лідерами цього процесу ці 15 громад, я вже вам колись цю карту демонструвала. І до цієї карти я просто вам зараз додам наступне. Ну, по-перше, громади Всі успішно пройшли цей процес. Ці 15 перші, які вже 25 жовтня взяли участь у місцевих виборах, як усі інші об'єднані територіальні громади, і 25 жовтня вони провели свої перші вибори, але скликання у них чергове. Тому що, щоб ви розуміли, незважаючи на те, що це були перші вибори у їхніх тих нових територіях, закон про місцеве самоврядування один для всіх, у них обиралися такі ж самі голови сільських, селищних, міських рад, в залежності від того, навколо якого населеного пункту пройшло об'єднане, у них так само вибиралися депутати, тому у них чергове, як і у вас, скликання, хоча вибори проходили перші. Хочу сказати, що всі ці об'єднані територіальні громади за місяць свого першого, з 1 січня вони стартували де юре, де факто свій бюджет, хоча утворилися 25 жовтня. В минулому році ми з ними активно пройшли і завершили процес реорганізації за 1,5 місяця. Я хочу сказати, що це просто унікальні шанси роботи. Я на своїй практиці навіть скажу, як сьогодні реформують окремі центральні органи свою структуру. Я в 2012 році завершила ліквідацію Головного управління Державної служби України як голова ліквідкомісії, перейшла на роботу до Державного фонду місцевого самоврядування і передала справу продовження ліквідації, бо ще залишалися територіальні органи Головдержслужби, заступникам новоствореного агентства Нацдержслужби України. Я вам відкрою секрет. Управління Державної служби Головдержслужби України ще є. Вони ще не ліквідовані. Скільки років пройшло? Да? Так от темпи, які сьогодні беруть громади по своїм можливостям, вони набагато швидше, це бачить держава. Держава сьогодні, от на рівні Києва, вони просто, вони в тихому здивуванні, наскільки виявляється, коли віддаєш повноваження на місця, це виявляється ефективніше. Тобто ота централізована вертикаль, яка обов'язково вимагає погодження. Приїхав в район, погодив, не можеш без погодження зробити. Поїхав в область, погодив, не можеш без погодження робити. То ті права і повноваження, які отримали об'єднані територіальні громади, дозволили їм, просто в такі в космічні терміни провести роботу. І я хочу сказати, що ця робота була якісна, бо ми за нею слідкували. Об'єднані територіальні громади виконали всі завдання, які їм передбачалися в процесі реорганізації. Паралельно жодна з громад не допустила порушення певних якихось державних питань, які виконувалися на рівні обласного і районного управління сферами соціально-економічного розвитку. Ну, приведу приклад. Всі ми проходили і зараз завершили, да, процедуру виконання указу декомунізації. От друга у нас громада, Грушівська, по щоту, Це колишня Ленінська громада Апостолівського району. Вона взагалі навіть першою провела реєстрацію всіх цих питань, які були пов'язані, хоча багато хто розкачувався, хтось приймав рішення в останній день, який був даний органам місцевого самоврядування згідно цього указу. Наступний приклад також приведу конкретний з державних завдань. Державним бюджетом не було передбачено харчування дітей на поточний рік безкоштовне. Да? І райони змушені були вирішувати це питання. Директори школи, які сидять в цьому залі, знають, наскільки це було важко. І я не заздрила районним державним адміністраціям, тому що з того куценького бюджету, який вони отримали в цьому році, їм треба було десь з якоїсь сфери виштовхнути ці гроші і все-таки дати на харчування, бо це ж визвало б масу незадоволення серед людей. Об'єднані громади зробили це без великих зусиль. Кожна об'єднана громада профінансувала харчування дітей в своїх школах, які вже в них на балансі стоять. Від 2,5 мільйонів до 7 мільйонів гривень, 7 мільйонів гривень виділено в Апостолівській міській громаді, це найбільша громада Дніпропетровської області, там навколо міста Апостол об'єдналося 4 сільські ради. І це дозволило їм зробити, прошу наступний слайд, якраз питання організації їхнього функціонування і структур. Ви, будь ласка, перелистайте зараз ці слайди, бо на цих слайдах, от дійдіть до таблиці з бюджетами, бо на цих слайдах якраз показані об'єднані територіальні громади і коротко занотовані їхні паспорти, ті структури, які вони створювали, ті питання, над якими вони опікувались, та кількість людей, яка сьогодні уже повністю, ну скажімо так, не те, що проживає, вони вже, ці громади, органи управління об'єднаних територіальних громад уже повністю відповідають за організацію життєдіяльності території і всіх потреб жителів, які живуть на цій території, без, ну скажімо так, відповідних важелів і командних завдань районної державної адміністрації, тому що кожна об'єднана територіальна громада нашої області – це міні-районна державна адміністрація, в якій є свої структурні підрозділи по управлінню освітою, управлінням охорони здоров'я, соціальним захистом населення тощо. І знову ж таки, ці всі питання наші об'єднані територіальні громади вирішували в кардинально короткі терміни, бо нам потрібно було за січень місяць фактично створити, тут зупиняємося, створити їхні нові структури, наділені управлінсько-господарськими функціями. Я заздрю наступним об'єднаним громадам тільки по тій причині, що їм набагато вже легше буде. Попереду об'єднаних територіальних громад, які зараз будуть створені от в наступному періоді, Цього року вже пішли перші 15, які вже напрацювали практику, які розробили перші свої нормативні документи, прийняли перші рішення. Ми провели ці рішення через різноманітні, ну, скажімо так, інстанції перевіряючого характеру, і їхні дії вже 100% погоджені з точки зору дотримання чинного законодавства. Тобто ми вже не боїмося, що якщо раніше нам казали, ага, не робіть цього, ви не представляєте, завтра до вас приїде перевіряючий в погонах. Ну все, ми вже ці всі питання пройшли. Тепер об'єднані територіальні громади для вас вистелили таку гарну червону доріжку, як ото на подіум піднімаються зірки Голлівуду, з тим, щоб успішніше наступники, які будуть об'єднуватися і створювати свою систему місцевого управління, вже були швидшими навіть і, можливо, більш уже продуманішими в своїх діях. Перше, що ми зробили з об'єднаними громадами, це сформували їхній бюджет. На цьому слайді не повний бюджет об'єднаних громад. Це тільки той бюджет, який базується на основі податку з фізичних осіб, які проживають на території об'єднаної територіальної громади. Ви пам'ятаєте, наступний слайд покажіть, це з минулого мого семінару цей слайд, я його спеціально вставила, щоб вам нагадати. Ви пам'ятаєте, я розповідала, що об'єднана територіальна громада отримає як базову складову свого бюджету 60% податків з фізичних осіб, це всі жителі, які тут проживають на території. Сьогодні цей податок повністю переходить в район. Район за рахунок цього податку розподіляє субвенції, дотації, вирівнювання проводить по територіям. І плюс 17 податків, які в повній мірі залишилися сьогодні в об'єднаних територіальних громадах, раніше вони піднімалися на рівень області чи Києва. Хочу сказати, поверніть тепер табличку назад, що об'єднані територіальні громади послугували в цьому році і в минулому всьому місцевому самоврядуванню України. Бо коли зібрали ми їх на перший семінар всеукраїнський у листопаді минулого року, і якраз формувалися оті основні показники державного бюджету, для того, щоб залатати дірки, а їх дуже багато в державному бюджеті, Мінфін вирішив забрати єдиний податок в органів місцевого самоврядування, і наші об'єднані громади, ті 159 перших, які створилися по всій Україні, організовано звернулися до Верховної Ради. Делегація була у Гройсмана, делегація була у прем'єра, делегація була у президента від об'єднаних громад. І ми добилися того, що 100% єдиного податку залишилося в об'єднаних територіальних громадах. І це та сума, яка сьогодні дозволяє фактично місцевому самоврядуванню більш-менш вирішувати питання, і не то, що більш-менш, а краще вирішувати питання проблемного розвитку своїх територій. Так от, тільки на основі того базового показника податку з фізичних осіб Сформований бюджет громади, ви можете порівняти, який він був до об'єднання, перша колонка, який він став. От, наприклад, Вербківська об'єднана громада, знайдіть на слайді, її бюджет – це дуже велика громада, теж по території, там дуже багато людей проживає. Вони отримали 500% прироста свого бюджету тільки за рахунок того, що ці 60% податку з фізичних осіб залишається в бюджеті громади, а не вилітає на рівень району, піднімаючись далі по вертикалі область, Київ тощо. Тобто, про що це говорить? Це справжня децентралізація, коли гроші ходять не за рівнем управління, а за людиною. Бо якщо у нас рівні управління зосереджені сьогодні в вертикальному підпорядкуванні, у нас централізована система державного управління, тобто Київ, область, район, то в об'єднанні територіальні громади усі бюджетні відносини, всі відносини соціально-економічного розвитку цієї території переходять на прямі бюджетні відносини, на прямі відносини з державним бюджетом. І в минулому році я вам говорила, що от буде прийматися бюджет України, і там буде от бюджет всіх областей, а потім окремо підуть бюджети громад. Так воно і сталося. І в цьому році в державному бюджеті є окремий додаток, це бюджет об'єднаних територіальних громад, і всі вони напряму отримують кошти. Ці кошти не розпорошуються на рівні області, на рівні району. До цієї суми, що тут на таблиці, треба додати ще податки, які отримують об'єднані територіальні громади, субвенції, які вони отримують теж напряму, субвенцію на освіту, субвенцію на охорону здоров'я, субвенцію на соціальний захист жителів, які проживають на їхній території. І знову ж таки, чесно вам скажу, бачучи от різні такі показники в об'єднаних громад, ми вже практично набуваємо того досвіду, що чим більше людей проживає на цій території, тим кращий ресурс для вирішення тих питань проблемних, які на ній є, вони отримують. І працюючи спільно з тими територіями, які приєдналися до центру об'єднаної громади, у них більше механізмів для вирішення, найбільшої проблеми в найвіддаленішому селі, коли руки не доходили не лише 25 років незалежності, а попередні навіть 80 років роботи і діяльності цієї території в органах радянського управління. Приведу конкретний приклад. Солонянська об'єднана територіальна громада. Чого знаю, бо там мешкаю. Вони зараз приєднали до себе Широчанську, Малозахаринську і Васильівську сільську ради.
На кожній території була проблема. Проблема Василівської сільської ради, вона знаходиться на Запорізькій трасі. Черга в дитячий садок на 10 років вперед. Демографія шалена, народження дітей велике. Мамки сидять вдома, садик один на одну групу. Група переповнена. Вони вже там в три ряда ліжечки ставлять і в три поверхи. Це не дозволяє санстанція, викручуються як можуть. Зараз вони отримали з Державного фонду регіонального розвитку, як об'єднана громада, 2,5 мільйона гривень і будують новий садочок на 4 нових групи, що в повній мірі закриває сьогоднішню їхню ситуацію. Ну і далі вони планують продовжувати модернізацію свого садочка, вони там НВК навіть хочуть створювати. Наступна територія цієї ж об'єднаної громади – село Широке. Там не було води і 25 років незалежності, і 85 років попередніх. Води не було взагалі. В районі проблема з водою, вона не смачна, вона солона. 12 мільйонів гривень громада виділила зараз своїх доходів на будівництво цього водоводу. Уже освоїли в минулому році, вони ж не ждали, коли почнеться. В минулому році освоїли 7 мільйонів за рахунок, знову ж таки, коштів Державного фонду регіонального розвитку, за рахунок коштів обласного бюджету. І 12 мільйонів виділили вже в цьому році для доведення води і в Широке, і в сусіднє село, яке далі за ним іде, і теж без води, те ж саме Мале Захарино. Приклад наступний. Ювілейна селищна рада межує з містом Дніпропетровськом. У них та ж сама ситуація, висока демографія. Дуже висока демографія. Діток, які мають прописку ювілейну, міські садочки не приймають. Кажуть, ви ж не наші. Хоча межа міста ювілейного – це вулиця Совхозна. Все, переїжджаєш, ось тобі город, ось тобі ювілейна селищна рада. Вони теж сьогодні за рахунок своїх коштів будують просто шикарний європейський дитячий садок. Я як подивилася на їхню документацію, я зраділа і навіть подумала, що тепер міські діти будуть проситися, і міські мами будуть проситися в цю громаду, щоб влаштувати своїх дітей. І таких прикладів я можу назвати по кожній об'єднаній територіальній громаді, бо в них сьогодні на це, правда, є можливості. Прошу наступний слайд. Наступний, будь ласка, перелистаємо. Всі об'єднані територіальні громади, як я вже сказала, сьогодні активно беруть участь у всіх державних проектах. І в чому їхня преференція? Вони напряму працюють з міністерствами, вони напряму працюють з різноманітними державними програмами.
Тобто, якщо, наприклад, ну, загальна картина у нас така, спочатку здаєте на район, потім район здає на область, район бігає по обласним кабінетам і вибігати нічого не може, тому що в області свої пріоритети, то об'єднана територіальна громада як отой впевнений корабель, який має свій курс і впевнено йде по цьому курсу, напряму співпрацює по всім бюджетним програмам. Об'єднані територіальні громади отримали 41 мільйон гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Це тільки була та частина, яка була виділена їм в минулому році на кінець їхньої роботи. От вони створились 25 жовтня і до кінця поточного року от на таку суму коштів їм були профінансовані видатки на закупівлю автобусів для підвезення дітей. Це були їхні програми, їхні проекти, які вони подали по заявкам. Прошу наступний слайд. Наступний слайд, будь ласка. Всі об'єднані територіальні громади пройшли через, і сьогодні це пріоритет області, через чітку професійну програму, тому що в об'єднаній територіальній громаді працювати не лише почесно. От вони отримали зразу все, що впало на голову, іноді хтось каже, дайте мені те, що впало об'єднаній громаді, і я стану таким же успішним. Ви знаєте, їм на голову це не впало нічого, тому що їм треба було писати проекти, їм треба було, щоб ці проекти відповідали цілям того державного напрямку, в який вони подають. Тому об'єднані територіальні громади пройшли дуже великий і швидкий вишкіл. Вони тиждень жили і ночували в Дніпропетровському регіональному інституті. Їхні люди просто томилися від того, від ваги тих знань, що на них відразу от ми викинули, але це була вимушена міра. Вони сьогодні в повній мірі володіють інструментами проектного розвитку об'єднаних громад. Ось вони пройшли цю програму, прошу наступний слайд. Сьогодні вони, співпрацюючи з Державним фондом регіонального розвитку, стали постійними користувачами онлайн-системи Державного фонду. Підніміть руку в залі, хто заходив хоч раз на цю онлайн-систему. А це обов'язкова умова подачі проєктів. Бачите, ми навіть з вами цього не знаємо, не знаю чому. Може, не навчили, може, в районі не розповіли. Для об'єднаних територіальних громад це вже просто звична робота їхньої системи. Прошу наступний слайд. З ними сьогодні працюють всі програми міжнародного співробітництва. І, до речі, сьогодні міжнародні всі проекти, вони, побачивши створені об'єднані територіальні громади, вони відмовилися, ну, по великій мірі працювати напряму з центральними якимись структурами. Бо кажуть, ми гроші даємо, даємо в той центр, а де вони діваються?
Одна виділений транш, другий виділений транш на місто не доходить. То зараз донори беруть участь в різноманітних проєктах, які реалізують об'єднані територіальні громади. От, наприклад, зараз USAID, є такий американський проєкт, оголосив конкурс на величезну грантову допомогу об'єднаним територіальним громадам. І ті організації, які виграють цей конкурс, будуть мати можливість заключати угоди на реалізацію різноманітних проєктів з об'єднаними громадами на 5 років на загальну суму 50 мільйонів доларів. Я <clears throat> не можу уявити, от 50 мільйонів доларів уявляю, як милини пишеться, а як уже там додати оті нулі і переводити в гривні, навіть важко уявити, яка це сума. Це велика відповідальність, знову ж таки кажу, це не просто <coughs> дощик, який посипеться на голову, це велика відповідальність, тут мають бути великі знання, тому ми знову ж таки, наші об'єднані громади <coughs> пройшли через вишкіл знань, як будується робота з міжнародним донором, яким чином мають підготовані бути проекти. Більше того, кожна об'єднана територіальна громада всерйоз задумалася про підготовку фахівців, які досконально володіють англійськими мовами. Ну, відверто кажучи, ми ще якось собі це завдання не ставимо, кажемо, та нам би з сьогоднішніми проблемами справитися, правда? А у них, от дивіться, вже які питання вони вирішують. Прошу наступний слайд. Яке перше важливе об'єднання, <clears throat> утворення об'єднаних територіальних громад? Ну, хочу, по-перше, сказати, що <clears throat> після утворення об'єднаної територіальної громади от районні державні адміністрації <clears throat> от тих територій і районні ради, де створилися об'єднані територіальні громади, дуже зараз ревносно відносяться до їхньої роботи. Дійсно, вони самостійні. Дійсно, вони мають дуже багато преференцій порівняно з іншими органами місцевого самоврядування, бо ви сьогодні залежите.